Доброго червневого ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, у вівторок, третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року, Свята Православна Церква відзначає День Володимирської Києво-Вишгородської ікони Божої Матері, а також День пам'яті рівноапостольного царя Костянтина і матері його цариці Єлени. На літургії у храмах читаються Діяння святих апостолів, глава двадцять перша, вірші з двадцять шостого по тридцять другий. Тогда Павел, поем мужи оны на утрие с ними очищся, вниде во святилище, возвещая исполнение дней очищения, дондеже принесено бысть за единого коегождо их приношение. И якоже хотяху седмь дней скончатися, иже от Асии Иудеи, видевше его во святилищи, навадиша весь народ и возложиша нань руце, вопиюще: «Мужи израильстии, помозите, сей есть человек, иже на люди и закон, и на место сие всех всюду учит, еще же и эллины введе в церковь и оскверни святое место сие». Бяху бо видели Трофима, Ефесянина, во граде с ним, его же мняху, яко в церковь ввел есть Павел. Подвижеся же град весь, и бысть стечение людям, и емше Павла влечаху его вон из церкви, и абие затворишася двери. Ищущим же им убити его, взыде весть к тысячнику Спиры, яко весь возмутися Иерусалим. Он же абие поим воины и сотники притече на ня. Они же, видевши тысячника и воины, престаша бити Павла. Тоді Павло, взявши тих чоловіків, на другий день очистився з ними, ввійшов у храм і об'явив реченець, за якого по сповненні днів очищення за кожного з них мала бути принесена офіра. Як же тих сім день добігало до кінця, юдеї з Азії, побачивши Павла у храмі, збунтували весь натовп і наклали на нього руки, гукаючи: «Мужі ізраїльські, на поміч! Ось той, що всіх навчає всюди проти нашого народу, проти закону і проти цього місця. Та мало того, він увів у храм греків і опоганив це святе місце». Бо бачили перед тим у місті разом з ним Трофима, ефесянина, і гадали, що Павло його впровадив до храму.
Тоді заворушилось усе місто, зчинилося збіговисько народу, і, схопивши Павла, почали тягнути його з храму і негайно зачинили двері. А як вони хотіли його вбити, дійшла до тисяцького чоти вістка, що весь Єрусалим заметушився. Він зараз же з вояками та сотниками бігом на них накинувся. Як же ті побачили тисяцького та вояків, перестали Павла бити. Євангеліє від Іоанна, глава шістнадцята, вірші з другого по тринадцятий. Но приидет час, да всяк, иже убиет вы, возмнится службу приносити Богу. И сия сотворят, яко не познаша Отца ни мене. Но сия глаголах вам, да егда приидет час, воспомянете сия, яко аз рех вам. Сих же вам исперва не рех, яко с вами бех. Ныне же иду к пославшему мя, и никто же от вас вопрошает мене, камо идеши. Но яко сия глаголах вам, скорби исполних сердца ваша. Но аз истину вам глаголю, уне есть вам, да аз иду, аще бо не иду аз, утешитель не приидет к вам. Аще ли же иду, послю его к вам, и пришед он обличит мир и о гресе, и о правде, и о суде, о гресе убо, яко не веруют в мя, о правде же, яко ко Отцу моему иду, и ктому не видите мене, о суде же, яко князь мира сего осужден бысть. Еще много имам глаголати вам, но не можете носити ныне. Егда же приидет Он, Дух истины, наставит вы на всяку истину. Не от себе бо глаголати имать, но елика аще услышит глаголати имать, и грядущая возвестит вам. Виключать вас із синагог, а й година настане, коли то всяк, хто вас убиватиме, буде гадати, що служить тим Богові. Чинитимуть вам те, бо ані Отця, ані мене вони не спізнали. Сказав же я вам це, щоб ви нагадали те, що я вам говорив, коли прийде ота година. Спочатку не мовив я вам того, бо я був з вами. Тепер же я іду до того, хто послав мене, і жаден з вас мене не питає, куди йдеш.
Та що я вам це сказав, то серце ваше смутку сповнилося. Кажу вам, однак, правду: ліпше для вас, щоб я відійшов. Бо коли не відійду, то Утішитель до вас не зійде. Якщо ж відійду, пришлю його до вас. І коли прийде він, то переконає світ у грісі, у справедливості і в засуді. Щодо гріха, бо не вірують у мене. Щодо справедливості, бо йду до Отця мого, і ви мене вже не побачите. Щодо засуду, бо князь цього світу засуджений. Багато ще я маю вам повідати, та не перенесли б ви нині. Тож коли зійде той, Дух істини, він і наведе вас на всю правду. Він бо не промовлятиме від себе, лише буде повідати, що вчує, і звістить те, що настане. Усім мирного, лагідного дня, Божої допомоги в трудах і молитві.